Я пам'ятаю ще з юних часів, коли озвучується за 2 дні чи за 3 дні до призначення якесь прізвище, це 100% гарантія, що це прізвище ніколи завжди, ніколи не буде призначеним. Тому ті призначення готуються дійсно на кожну посаду ключову, яка є, до двох, трьох чи навіть чотирьох є бажаючих. І зараз з'ясовується, це одне, і друга інша сторона медалі є, що кожен регіон закріплений по квоті за тими чи іншими політичними силами, які теж мають впливати на кадрову політику. Завдання сьогодні президента – пройти між Сциллою і Харібдою, щоб і інтереси політичних сил вдовільнити, і в той же час, щоб люди, які будуть на державних посадах, щоб вони відповідали тій державній політиці, яку Янукович хотів би запропонувати і регіонам, і всій державі. Тому що стосується прізвищ, сьогодні ми про них не будемо казати, заради того, щоб, по-перше, раніше, ніж потрібно, не розкривати карти, а я думаю, на слідчому тижні ви ключові вже фігури будете знати, а в залежності від того, яка буде ключова фігура, під нього вже будуть підстосовуватися всі інші персоналі. Але можу вам сказати, що дуже, дуже можливі, скажімо так, неочікувані фігури і призначення, які, ми вважаємо, можуть принести свіже повітря до Львова і Львовської області.
Призначення. Це означає, що неочікувані фігури чи призначення – це варяги, люди, які приїдуть з інших регіонів. На це треба нам сподіватися.
Не завжди, хоча, що стосується губернатора, таке теж можливо. Ротації, щоб людина не була пов'язана, скажімо так, місцевими зв'язками, це теж важливо. Ми розуміємо, що таке корупція.